Якщо ти думаєш, що неможливо розігнати рахунок на Pocket Option і вже втрачав свої гроші, просто скористайся цією простою стратегією з двома індикаторами. Вона зараз дає дев'яносто відсотків прибуткових сигналів, і я вважаю, що вона буде працювати ще довго. Мій учень зміг перетворити сімдесят баксів у сімсот всього лише за три дні, а потім заробив десять тисяч доларів за місяць. Я покажу, як він торгував, і розкрию тобі секрети, які тобі потрібно знати, щоб досягти таких самих результатів. Ну що ж, перейдемо на нашу платформу. Переходимо до свічного типу графіків та вибираємо п'ятисекундний таймфрейм, ну тому що ця стратегія є досить швидкою. Тепер переходимо до налаштування наших індикаторів. Першим індикатором це буде чудовий осцилятор, а другим це буде канал Кельтнера. Чудовий осцилятор ми виставляємо короткий період вісім, довгий період сорок і вибираємо, е, в обох випадках синій колір. Зберігаємо та переходимо до налаштувань каналів Кельтнера. І ем ей період буде шістдесят п'ять, ей ті ар період буде сорок, та множник у нас буде два. В стилі ми відключаємо середню лінію і вибираємо по два пікселя. Так, це ми зробили. Тепер ставимо одну хвилину час експірації. Тепер давайте я знайду гарну точку входу і поясню, чому ми зайшли саме так. Також забув вам сказати, в мене зараз на балансі два мільйони двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень, тому я буду входити на сто тисяч гривень. Ось, друзі, входимо в угоду і зараз я вам поясню, чому ми в неї війшли. Як бачимо, першим сигналом це є те, що наш графік вийшов за верхню лінію нашого каналу Кельтнера, і ми дочекалися, от бачимо три свічки, і, е, на четвертій ми, е, взяли на покупку. Це є перший сигнал. Другим сигналом це є те, що по чудовому осцилятору ми бачимо гарний, е, рух догори. Це є таких два сигнали, і вони між собою поєднуються, і тоді потрібно брати актив на покупку. Також ми бачимо, в нас було, е, з низхідного руху в висхідний, і це був також сигнал до того, щоб ми купляли цей актив. Так, друзі, п'ять секунд залишається. Ну, хоча це п'ятисекундний таймфрейм, але я думаю, так, друзі, це впевнена перемога. сто дев'яносто дві тисячі свої ми з вами забрали. Давайте шукати наступну ситуацію. Так, до речі, зараз ми можемо дивитися за ситуацією, коли якраз може бути наступна точка входу, і це якраз буде точка на продаж. Так, це є друга свічка, яка вже за нижнім каналом, і якби третя закріпилася нижче, то ми б брали на продаж. От якщо ця закріпиться зараз... Так, вона закріпляється, беремо, друзі, на продаж. Чому? Червона свічка закріпилася нижче нашої нижньої лінії каналу Кельтнера, та по чудовому осцилятору ми бачимо цей ніби такий перетин донизу. Це є два прямих, знову ж таки, сигнал для того, щоб продати наш актив.
Ну, як бачимо, досить ризикована угода, але й ми війшли не при дуже такому сильному низхідному русі, а трошки він такий був боковий, але нічого, зараз подивимося на результат нашої угоди. Так, друзі, угода була досить ризикована, але знову ж таки ми в плюсі, сто дев'яносто дві тисячі гривень знов. Давайте тепер я знайду таку ситуацію для вас, коли е, нібито один сигнал показує, що актив потрібно купляти, але по-другому цього немає сигналу, і тому ви, скоріше за все, будете в мінусі. Е, на цей раз давайте я візьму суму двадцять тисяч, щоб вам це наглядно показати, щоб ви не втрачали свої гроші. Дивіться, друзі, я знайшов для вас ситуацію, коли нібито якраз декілька свічок закрилися вище нашої верхньої лінії каналу, я купив наш актив, але в чому я зробив помилку? Як бачимо, в нас тут по нашому чудовому осцилятору не було цього перехресного руху з нижнього в верхній рівень. Ось, і тому це є така ніби своєрідна помилка. Ну що ж, друзі, як можете бачити, нуль гривень. Ну, на жаль, так воно деколи буває, але це якщо не дотримуватися всіх правил стратегії, які я вам показую. Я вже вам пояснив, що тут по каналу Кельтнера так, три свічки вийшли, вони були вище верхньої лінії, перший сигнал для купівлі. Але те, що я вам казав, потрібно також дослуховуватися до нашого чудового осцилятора. Я вже вам поясню, має бути, як ви можете бачити ось тут, оцей перехресний рух з нижнього в верхній. І це є другий сигнал. Тут такої ситуації не було, і тому ми втратили з вами свої кошти, друзі. Тому не робіть моїх помилок, я її зробив спеціально для того, щоб показати вам, коли цього не варто робити, і щоб ви не втрачали свої кошти. Сьогодні я зробив сто шістдесят чотири тисячі. Мені пощастило, я потрапив у гарні моменти, це великі гроші, тому я беру паузу. Я не ризикую далі і не граюся. Якщо хочеш, то протестуй цей метод на демо або на реальному аккаунті, напиши мені свою думку та результати в коментарях. Мені це буде дійсно цікаво. Також не забудь про розіграш на три тисячі гривень у кожному відео. Підпишись на мій YouTube, лайкни відео, напиши щось у Telegram, посилання в описі. Я оберу трьох людей випадково і надішлю гроші. Тому бажаю успіхів, побачимося на моєму каналі.